сімдесятичотирирічний чоловік загинув внаслідок чергового російського обстрілу Куп'янська. Він згорів у власній автівці, повідомив про це голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ще одного чоловіка важко поранено, гатили росіяни по місту з артилерії. Пошкоджено житловий багатоквартирний будинок, магазин та автомобіль.
І зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Андрію, ось ця інформація про вбивство чоловіка, бо інакше це не назвеш, здається, що це якась гра комп'ютерна. І ворог ніби навмисно полює не тільки за військовими, а й за цивільними людьми. Але, на превеликий жаль, це не гра, це наша реальність. Пане Андрію, в якій реальності сьогодні прокинулась ваша громада?
Реальність важка, ситуація безпекова дуже напружена. Ворог постійно цілить по цивільній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі. На жаль, є травмовані і, на жаль, є загиблі як на минулому тижні, так і вчора цивільні люди.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, останні події довкола Крохмального, наскільки вони відбились на безпековій ситуації в районі і в місті, зокрема?
Фактично ми перебуваємо на відстані сім кілометрів від лінії фронту. І ця лінія не змінюється, якщо ми кажемо про Крохмальне, це трішки там в сторону від самого Куп'янська, ближче там до Ківшарівки. Тому на Куп'янськ не вплинуло, але кожного дня ворог завдає удари. Кожного дня артилерія, кожного дня ер ес зе о. І що більш складно і більш небезпечно, це керування авіабомбами.
Пане Андрію, до повномасштабного вторгнення особисто я була в багатьох регіонах України. Пощастило, я бачила, яка красива і прекрасна наша країна. Зізнаюсь, на превеликий жаль, я ніколи не була в Куп'янську, в Куп'янському районі. Не знаю, чи стане це можливим колись. І мені було цікаво дізнатися більше про Куп'янськ і про, зокрема, вашу громаду, тому що майже щоденно повертаємося туди і розказуємо про останні новини з того, що я знайшла. До війни шість садочків, дев'ять шкіл, три гімназії, музичні школи, автошколи, коледжі. І е, жило п'ятдесят п'ять з половиною тисяч людей. Зараз ця кількість зменшилась вдвічі. Пане Андрію, з того, що я перерахувала, що лишилося вцілілим, хоча б у відсотковому відношенні?
Ну, фактично, відсотків п'ятдесят ще вціліло, дякувати Богу. Хотів би трішки поправити, у нас зараз в громаді перебуває сім з половиною тисяч населення, до повномасштабного вторгнення дійсно більше п'ятдесяти п'яти тисяч населення. Дуже красива громада, дуже красиві краєвиди, дуже потужна промислова база була. Люди жили, планували життя, рухались вперед. На жаль, сусід, який на відстані сорок кілометрів від Куп'янська, кордон, по-іншому думав і, знаєте, як вони кажуть, вирішив звільнити від чого? Та від всього, фактично знищуючи кожного дня, знищуючи те, що люди будували. Коли ми знаходимося тут, на цій території, от з кожним днем ти все більше і більше розумієш, наскільки та територія, навіть не держава, там це територія, наскільки це болото. Болото, яке фактично поглинуло своїх людей. Тому ми обов'язково переможемо, обов'язково відбудуємо, обов'язково відвідаєте Куп'янськ, я в цьому впевнений, побачите дійсно, наскільки це позитивне і красиве місто. Але зараз ми боремось і наші хлопці дійсно дають гідну відсіч.
Віримо в Збройні Сили України і дуже хочу, щоб ваші слова стали пророчими. Пане Андрію, росіян не можна пробачити за багато речей, за багато горя, біди, які, яку вони принесли на нашу землю. Особисто я не зможу ніколи пробачити те, що вони вкрали дитинство, мирне, спокійне дитинство в українських дітей. Яка ситуація з дітьми у вашій громаді? Чи лишається хтось, чи ви всіх евакуювали примусово, тому що є відповідні е, урядові документи, які дозволяють місцевій громаді вивозити дітей, якщо вони перебувають в зоні ризику?
Примусова евакуація дійсно була запроваджена на території Куп'янської громади. Це населені пункти Ківшарівка, Куп'янськ-Узловий і лівий берег фактично Куп'янська. Якщо, якщо ми кажемо про правобережжя Куп'янська, то на зараз тут знаходиться двісті тридцять чотири дитини. Задіяна обов'язкова евакуація, при якій люди можуть відмовитись і, на жаль, відмовляють, відмовляються здебільшого, пишуть відмови від евакуації. Хоча весь алгоритм відпрацьований і е, за допомогою Харківської обласної військової адміністрації особисто це питання курує Олег Синєгубов, координаційного центру, волонтерських організацій. Людей забирають, привозять в місто Харків, забезпечують всім необхідним, і далі вони вже можуть обирати або залишатися в самому місті Харкові, або рухатись далі в більш безпечні регіони нашої держави. Але, на жаль, на жаль, вони залишаються, нехтують життям, нехтують здоров'ям. Ми нагадуємо постійно про те, що на зараз краще покинути територію Куп'янської громади в більш безпечне місце.
Пане Андрію, дякую, що проговорюєте такі важливі речі, тому що потрібно вберегти українців від цієї орди, яка прийшла на нашу землю.
Дякуємо.
Дякуємо ще раз. Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.